Beat me.
А ми будемо. Що там, Селені допомога потрібна, я думаю. Так. Окей. Все, треба йти на низ, я думаю. Немає у мене першого ще. Є. Антиконтроль, блін, я тупий. Я тупий. Я тупий, тому що не можна було там стояти. А, у нього ж антиконтроль після того, як він виходить звідти. Так, я швиденько збираю під Кімі. Або ні. Боже, що ж тут зібрати? Під Кімі. Ні. Ми збираємо спочатку ось цей кристальчик.
Stay near to me. You shall become stronger. Protect the fairy forests. Protect my
Добре, добре.
Stay near to me. You shall become stronger.
Вже у мене. Я відкрив коту, щоб він не кричав, іншу кімнату, яку він хоче зазвичай розносити. Що там відбувається, мені страшно уявити.
Charge forward and fear nothing.
Не можемо ми це зробити, немає нічого. Я знову, да?
I will only rest.
Зараз зроблю те ж саме, що й минулого разу. Угу, ні. Тут уже я помилився через те, що тут Кімі.
You cannot beat me.
Я відходжу звідси. Ну куди ж ти? Боже, у нас тупа Лейла. У нас тупа Лейла. А, жорстко.
Не знаю, чи можемо тут щось зробити.
You shall fear me. Protect the fairy forest.
Будемо забирати, давайте. Добре. Так, у мене через 6 секунд буде калюжа для того, щоб з інем побитись. Ось і інь. Я готовий його забирати на себе. Забираємо черепиху. Тортілу.
Outsider, now and tremble.
Мене забирають. Я дуже погано зробив. Ну, чуваки, я ж можу відійти. Я відійшов.
You cannot beat me.
Сільвана зараз постраждає.
I will only rest there is peace.
Да, я відходжу, відходжу, відходжу.
Outsider,
Буквально можна забрати. Ну, я не знаю, чому він стояв. Не знаю. Треба на низ.
yeah!
Не можу. Уже не можу.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Так. Ну, Кімі не виходить, в принципі.
Stay near to me. You shall become stronger. Charge forward and fear nothing.
Окей. Відійди, відійди. Боже, ну яка вона дурна, ця Лейла. Яка ж вона дурна.
You shall fear me.
Вона не бачить, в принципі, що відбувається. Вона відлітає від... Ну, у неї одна плюха Сісіліона відлітає просто 70% обличчя.
Beat me.
Так, мені треба виходити на антихіл, я беру під Кімі.
Окей.
I will only rest when there is peace.
Ну.
Charge forward and fear nothing.
Ми будемо забирати. Блін, ти ж почала бити цього кріпа, ну.
Stay near to me.
Я думаю, ми маємо, да, на горі забирати.
You shall become stronger.
Не встигаю. Є проблема з Лейлою. Є певна проблема з Лейлою.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Чуваки, низ пушим. Поки вони тут стоять, нехай стоять.
Stay near to me. You shall become stronger.
Ми не будемо, да, це бити?
You cannot.
Не будем, не будем, я зрозумів вас. Все дуже погано. Ого. Можна забирати Кімі. Добре, добре.
Charge forward and fear nothing.
Так, Лейла, я тобі допоможу черговий раз, спробуємо пройти. Бо я бачу. Так, Джонсон уже ще не приїхав, він їде сюди.
You shall fear me.
Не стій біля мене, Джонсон, якщо в'їде, в нас двох.
Outsider!
Retreat, retreat. Retreat, retreat.
I will only rest when there is peace.
Не забрали?
Добре, добре, гарно. Антихільчик берем, не знаю, чи він мені потрібен. Ні, я зберу спочатку ось цей проти іня маленький предмет. Мій кіт затих, щас я.
I will only rest when there is peace. You cannot beat me.
Так. Інь зараз хоче забрати Лейлу.
Stay near to me.
І в нього це вдасться.
You shall become stronger.
Не вийшло.
Protect the fairy forests.
Якби я встиг, в принципі, застанути, я міг би забрати.
Protect my people.
Так, я не буду забирати.
Charge forward and fear nothing.
Так, mid пушим.
Outsider, now and tremble. You shall fear me.
Шкода, шкода. Все, я мертвий. Я мертвий. Так. Що нам залишилось зібрати? Ну, антихіл збирається. Хакс 2. Привіт, привіт. Так, у нас Лейла 7-6. Ну, наче нормально. Та всі нормально, всі нормально. Можна під кожного грати.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Хочу. Окей. Я не думаю, що ми встигнемо. Вона ж не тупа.
I will only rest when there is peace.
Не вийшло.
Окей, ми маємо забирати лорда. Прямо зараз. Чи в трон? В трон. Давай, давай, давай. Є. Ми забрали у них Сісіліонов, їм нема кому дефать. Все, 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 просто забирайте. В трон. Є. Добре. Нормально зайшли, нормально просто забрали трон. Все чітко.